Привіт! Давай подивимося, що тобі принесуть особисто вихідні дні двадцять перше - двадцять друге вересня. Обов'язково залишай вподобаєчку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай дивитися, для кого це, так? Для кого цей розклад, в чому ти зараз знаходишся. Знаєш, ти а, на зараз... М- Ти дуже а, людина, яка має власні амбіції, яка а, стоїть міцно на ногах, яка може відстоювати свою позицію, але відчувається втома і бажання таких змін, бажання відійти від чогось. Тобто хочеться якось а, прийти до якихось змін, при тому накопичуючи внутрішні ресурси, тобто не витрачаючи їх. Давай подивимося, що тобі загалом несуть ці вихідні, двадцять перше і двадцять друге вересня. Знаєш, тобі на вихідних необхідно буде дослухатися, можливо, до якихось мудрих порад людини, яка може бути поруч з тобою. Можливо, ти будеш займатися якимсь саморозвитком, вивченням чогось нового, і саме цей а, момент тобі відкриє і дасть ще більші результати у фінансовому плані, в реалізації своїх ідей. Так, це може бути пов'язано, ну, напряму з навчанням якимсь, з поглинанням якихось знань. Також обов'язково приділи увагу близьким людям. Тобто ти, перебуваючи а, в цих всіх речах, можеш якось отримати таке, а, таку гармонізацію свого простору енергії і таку запитку, знаєш. Вихідні тобі покажуть, куди тобі рухатися, але треба приділити трошки часу собі. Тут дати треба собі можливість на медитацію, можливо, час там побути десь на свіжому повітрі, але самому з собою, розумієш? Відчути і почути внутрішній голос, розум, і це все з'єднати. І ти побачиш, у чому тобі необхідно змінити свою тактику. Ти людина, яка багато пройшла, яка маєш багато досвіду за плечами, але необхідно визначитися. А ще зверни увагу, будь ласка, якщо в тебе є діти, на діток, тому що ти можеш отримати а, якусь інформацію, якусь звістку а, стосовно твоїх дітей. От, і там може бути якесь розчарування, в якому тобі необхідно буде приймати рішення. Десь може просочитися якась нещирість від діточок. От, тому необхідно бути дуже-дуже уважною. Ну, тобі ресурсів вистачить все то вирішити. От, тому...